Все, що стосується мобілізаційних процедур, це, безумовно, має коментувати виключно Міністерство оборони чи Генеральний штаб, тобто вони розуміють всі ці процедури. І друга складова, ну, якщо людина втратила певні пільги, ну, якщо вона не навчається на, на очній формі, то, безумовно, до неї вже інший юридичний підхід, юридичний статус цієї людини змінився. Але ще раз підкреслюю, все, що стосується мобілізаційних процедур, змін, які вносяться, з урахуванням того, що законопроект працює, ну, чи вже закон працює, але, безумовно, по ходу цього закону а, вносяться до зміни, то роз'яснення дає Міністерство оборони достатньо чітке. І мені здається, що вони активно коментують всі зміни, які вносять. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що, безумовно, ми не зацікавлені в тому, що були певні там репресивні чи примусові методи, які недосконало виглядають і які так чи інакше репутаційно погано виглядають. Але давайте так, дивіться, закон про мобілізацію, він якраз таки і має вирішити питання такого типу, як має проходити мобілізаційні процедури, як мають проходити комплектація для того, щоб можна було проводити ротації, і як мають оновлюватись дані. І, безумовно, якщо людина йде коректно і оновлює свої дані, і попадає в той чи інший категорію, то, безумовно, вона не буде йти через примусові оці всі ротаційні, примусові бусики і так далі, і тому подібне. Безумовно, держава не зацікавлена в цьому. Але ще раз підкреслю, це є а, закон, який якраз таки і має внести корективи в процедуру проведення мобілізації як такої. Для цього ж закон і приймав. А щодо віку, у нас сьогодні є певний вік, який двадцять п'ять шістдесят років, з урахуванням кількості людей, які можуть бути в реєстрі потенційно мобілізованих. Виходячи з потреб, які формує Генеральний штаб, проводяться мобілізаційні процедури. Що таке потреби? Це ротації і можливість проведення демобілізації. Якщо буде достатньо, після того, як все це буде відпрацьовано в рамках реєстру потенційно е, військовозобов'язаних, якщо буде достатньо, то тоді можна говорити про інші терміни. Ну, мається на увазі скорочення терміну, там п'ятдесят плюс і так далі. Але на сьогоднішній день поки що проводиться в рамках закону е, реєстрація військовозобов'язаних двадцять п'ять шістдесят років. Обговорюються процедури там, економічного бронювання, ну, можливі в парламенті. Ще раз, все, що буде потрібно, зміни, які будуть потрібні і стосовно віку мобілізаційного, і стосовно процедур мобілізаційних і так далі, ініціюються Міністерством оборони, ініціюються Генеральним штабом, обговорюються на профільних комітетах Верховної Ради, а після цього вже голосуються в Верховній Раді. Поки що вносити зміни а, такого типу, як ви говорите про вік, Вони не обговорюються поки що. Сучасна економіка – це економіка високих технологій, в тому числі. Треба шукати свої компетенції, отримувати е, інвестиції, не тільки внутрішні, безумовно, а й зовнішні інвестиції. І партнери сьогодні про це, відповідно, прямо говорять, що готові інвестувати в ті чи інші галузі в Україні. Ще раз, потрібно точно визначитись, які галузі будуть конкурентними, де Україна може ефективно працювати. І це ж сьогодні питання не кількості, питання використання технологій, питання інвестицій. І, безумовно, Україна буде шукати можливість, по-перше, знайти ці інвестиції, вже шукає, по-друге, повернути е, низку людей. Ну, ми ж знаємо, скільки людей в нас іммігрувало з країни. По-третє, ну, безумовно, буде створювати умови для повернення. Що таке умови для повернення? Це можливість кар'єри робити, можливість отримати високооплачувані робочі місця і так далі. Питання в тому, що це складно сьогодні дискутувати. От ваші питання, вони правильні. Але сьогодні на фоні війни дуже складно говорити про те, що все буде дуже там правильно, компетентно і так далі. Війна – це фактор депресії. Але, в принципі, ще раз, уряд України зацікавлений в поверненні великої кількості людей, в створенні, скажімо так, сучасної високотехнологічної економіки, яка буде дозволяти отримувати великі особисті доходи. Ну і, безумовно, Україна має стати, ну, такою привабливою для інвестицій. І ще раз підкреслюю, сьогодні країни і в рамках переговорного процесу щодо вступу в Європейський Союз, і в рамках допомоги, і в рамках навіть гарантій безпеки чітко з партнерами проговорює, проговорює необхідність інвестицій.